Вітаю вас, дорогі глядачі! На телеканалі «Надія» надійшов час програми «5 хвилин для вічності». З вами я, Олег Алєксєєв. Образа – це почуття, яке незмінно спричиняє бажання віддати кривдникові по заслузі, тобто бажання помститися. Скільки безсонних ночей ми провели, переживаючи за подіяну нам образу, скільки сліз проливаємо, скільки друзів втрачаємо. Безсумнівно, Господь знає, наскільки важко багатьом із нас щиро прощати інших людей. Проте саме на необхідності прощати своїх ближніх робить акцент Священне Писання. Бо якщо прощаєте людям їхні переступи, простить і вам Небесний Отець. Якщо ж не прощаєте людям їхніх переступів, то і ваш Отець не простить вам ваших переступів, каже Ісус. У Євангелії від Матвія дається повне пояснення цієї істини. Читаємо 18 розділ. Петро, приступивши тоді до Ісуса, запитує його: «Господи, скільки разів брат мій може згрішити проти мене, а я маю прощати йому? Чи до 7 раз?» Ісус промовляє до нього: «Не кажу тобі до 7 раз, але аж до 70 раз по 7». Яку мету переслідував апостол Петро, задаючи це питання? Фактично, Петро запитував про границі християнської любові і терпіння. Відповідь Ісуса позбавляє сенсу людей, у яких виникають подібні питання. Христос велить прощати не 7 разів, а 70 разів по 7, тобто 490 разів. Найважливіше в цих словах полягає в тому, що прощення не може бути виміряне у числовому значенні. Обмежувати прощення значить зруйнувати сам принцип. Ясно, що ця цифра умовна, і у християнина границь для прощення не існує, оскільки саме прощення не просто дія, це перш за все взаємовідносини. Багато хто знає, що часом буває дуже важко простити і забути. Як же навчитися прощати так, як прощав Бог? Давайте разом з вами прочитаємо кілька порад, які допоможуть нам у цьому. Отже, перше, дуже важливе порозуміння, адже часто люди роблять так чи інакше з добрих мотивів. Можливо, з точки зору вашого кривдника він діяв заради справедливості чи науки на майбутнє, або намагався провчити. Якщо ми постараємося зрозуміти ці мотиви, нам легше буде простити людину. Друге, необхідно навчитися забувати. Багато хто з людей підігрівають у собі дух непрощення, почуття образи та гніву. Багатьом із нас необхідна сила очищення, яку дає тільки Ісус, щоб очистити нашу пам'ять. У нас є вибір. Ми можемо носити в собі негативні думки або дозволити Богові наповнити нас новими, чистими думками. Третє. Згадаймо, що Божа любов є нездоланною прихильністю до ближніх. Вона бажає їм найкращого. Незважаючи на те, як вони ставляться до нас. Істинне прощення вкорінене в любові, яка не ставить ніяких умов.
І четверте, Ісус помер за нас. Людям, які воістину прощають, необхідно дивитися на хрест. Усвідомлюючи, наскільки висока ціна сплачена за нас, ми повинні так само милувати і прощати, як прощає наш Спаситель. Отож, дуже важливо пам'ятати, що б люди не заподіяли нам, це жодним чином не можна порівняти з тим, що ми заподіяли Богові. І якщо Бог простив нам гріхи, ми теж повинні прощати наших ближніх. Давайте сьогодні будемо молитися про прощення. Наш добрий Небесний Батько, у молитві ми приходимо до Тебе, ми потребуємо Твого прощення. Саме тому ми приходимо до Тебе в молитві. Прости нас за наші гріхи, недоліки, за те, що дуже часто, Господи, ми не слухаємо Тебе, ми не досліджуємо Твого Слова, ми не виконуємо Твої заповіді і не живемо по Твоїй волі. Але разом з тим нам потрібно, Господи, прощення наших ближніх. Всередині кожного з нас живе почуття образи, гнів, можливо, ненависть. Ми просимо, дай нам прощення, так як Ти простив нас через свого Сина, дай нам через Ісуса простити все, що було заподіяне нам, і самими бути прощеними Тобою. Наша молитва в ім'я Ісуса. Амінь. Нехай добрий Господь і сьогодні благословить вас. А я, як і завжди, нагадую, що ми чекаємо ваших молитовних прохань, досвідів чи потреб за електронною адресою, яку ви бачите зараз на екрані. До побачення!